Вітаю! У цьому відео ми навчимося створювати скетчі та перетворювати їх на тривимірні об'єкти. У Fusion 360 ми будемо створювати об'єкти або за допомогою готових тривимірних тіл, таких як бокс чи циліндр, або за допомогою скетчу. Скетч – це двовимірне креслення, яке включає загальні контури об'єкта та його роздільні частини. Пізніше ми зможемо перетворити його у 3D-об'єкт. Давайте створимо простий скетч. Натискаємо на кнопку Create Sketch, обираємо площину, на якій будемо робити креслення. Камера автоматично розгорне нас обличчям до площини. Тепер ми можемо скласти креслення, використовуючи двовимірні елементи, наприклад, квадрат, коло або просто лінія. Використовуйте інструмент ножиць, щоб прибрати зайві лінії. Пам'ятайте про те, що креслення має бути замкнутим, інакше накреслені лінії просто не будуть враховуватися при перетворенні у тривимірне тіло. Коли креслення завершено, просто натисніть кнопку Finish Sketch. Ви завжди можете повернутися до редагування скетчу, натиснувши на ньому правою кнопкою миші та обравши пункт Edit Sketch. Тепер настав час для переходу у 3D. Обираємо один з інструментів або Press Pull, або Extrude, натискаємо на потрібну частину скетчу і тягнемо в сторону. Після підтвердження зміни ваш скетч зникне, і якщо він вам ще потрібен, його можна повернути, розкривши вкладку Sketches та натиснувши на око поруч з назвою останнього креслення. Пам'ятайте, що працювати зі скетчами значно зручніше, ніж створювати окремі частини об'єкта, особливо якщо такий об'єкт достатньо складний. У якості маленького додатку ви можете створити напис на скетчі, який пізніше можна перенести на 3D-об'єкт, ну а потім і в реальну деталь після друку на принтері.